Привітик, друзі! З вами Ліля, я психолог. Днями мала таку розмову цікаву дуже. Мене запитали, чи працюю я з нарцисами та аб'юзерами. І я відповіла, що дійсно так, я працюю, якщо людина готова до праці, яка мені різниця, з ким працювати. Так, людина є готовність, я беру його в роботу. І мені почали задавати питання, але ж це людина, яка не готова брати на себе відповідальність, яка йде до психолога тільки для того, щоб ще раз доказати, що йому <laughs> нічого не допомагає. І тут в ході розмови виявляється, що жіночка хоче відправити свого мужчину до психолога. І що я хочу сказати дівчатка, що якщо ви хочете якось виправити свою близьку людину, чи то дитина, чи то чоловік, чи ще що, це ваша відповідальність, зрозумійте. Тобто вам некомфортно бути з людиною в аб'юзивних стосунках, і навіть якщо цей мужчина погоджується прийти до психолога, все одно потрібно вам також йти, тому що некомфортно саме вам. Він може прийти для галочки, а може прийти дійсно працювати, і це дуже класно. Але якщо вам в цих стосунках некомфортно, ви починаєте змінюватися, ви починаєте брати цю відповідальність на себе. І тоді оточуючі люди теж починають змінюватися. Тобто ви працюєте над собою, і ваше оточення чарівним способом змінюється. Чому? Тому що ви показуєте приклад, як потрібно. Да? Ви почуваєтеся спокійніше, ви спілкуєтеся з іншими по-іншому. Ви берете на себе цю відповідальність. І ваші близькі, там, ваші діти, ваші чоловіки, дружини, там, не знаю, мами, тата, і хто ще біля вас, так ваші друзі бачать ці зміни і починають інакше до вас відноситись. Є інша сторона медалі, дехто не починає інакше до вас відноситись. І ці стосунки зникають. Тобто ці люди зникають з вашого життя, тому що ви більше їх не притягуєте. Всі люди, хто є в нашому житті, так, ми їх якимось чином притягуємо до себе. Тобто, якщо це аб'юзивні стосунки, то ми їх підтримуємо, для чогось це нам потрібно. Так, якщо у вас якісь погані стосунки з вашими батьками, так, ви теж робите вибір, спілкуватися з ними, чи там привітали з Новим роком, з днем народження, і скоротити це спілкування, правильно? Щодо дітей, діти беруть приклад з вас. Тут ви як не крутіть, як ви їх навчите, так вони будуть, тому що вони дзеркалять батьків. От як ви самі себе почуваєте, так ваші діти будуть вас і дзеркалити. Тобто, тому, щоб змінити стосунки з вашими дітьми, особливо коли вони маленькі, там років до 10, то вам потрібно особливо працювати над собою, тому що вони дуже зчитують, особливо маму, ну і тата також. Ну, мама сильніше, тому що вони виходять з маминого організму, і там дуже така сильна зв'язка йде емоційна, і біологічна, і дуже сильно ми зв'язані. Це дуже відчувається, коли дітки маленькі, але коли вони підростають, це теж лишається.
І тому важливо працювати над своїми емоціями. Якщо ви хочете змінити всіх навколо, це у вас є проблеми, знайте це, друзі. І я консультую, приходьте до мене на консультацію, будемо працювати з цим. І <laughs> ви отримаєте результати обов'язково, тільки в тому випадку, якщо ви будете брати відповідальність на себе. Тому що психологи працюють з цією відповідальністю, розумієте? Психолог не гадалка, не таролог, ніхто вам не скаже, як робити, так? Не екстрасенс. Ви берете відповідальність і ви робите своє життя таким, яке вас влаштовує. Вам ніхто не скаже, яке життя вам буде краще, розумієте? Ніхто, окрім вас. І тому потрібно оце вам в своїх думках, так, в своєму серці знайти. І я до ваших послуг. Пишіть мені в особисті, будь ласка, будемо працювати. Ваша Лілія, психолог. Чао! До нових зустрічей!